Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про криваве вбивство українки в Польщі. Це сталося в місті Легніца. Хочу наперед сказати, що мій колега Денис Лук'янов, який також має YouTube канал, вже вийшов на знайомих цієї жінки, які знаходяться в Україні, і вже повідомив про те, що бабуся дівчинки прямує до Польщі. Як тільки вона приїде і вийде з нею сконтактувати, ми хочемо одразу відкрити збір, окремий збір допомоги фінансової для підтримки цієї сім'ї. В загальному давайте зараз поговоримо про те, що ж сталося. Ну, по-перше, ситуація сталася в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня, тобто якраз в ніч Великодня. Тоді тридцятишестирічний поляк увірвався ввечері до квартири, де проживали, проживала сім'я українців. Одразу ж в коридорі йому зустрілась тридцятисемирічна українка, на яку він напав з ножем. І, на жаль, через ті, ну, якби через ті поранення, які він їй наніс, на жаль, її врятувати не вдалося. Вона почала кричати, і на коридор також вибігла її донька, її звати Вероніка, їй чотирнадцять років. Вона також отримала дуже серйозні поранення, але, на щастя, вона вижила. Зараз вона знаходиться в лікарні, лікарі борються за її життя, але вже так, по попередній інформації від знайомих цієї сім'ї, дівчинка прийшла в себе, тобто вона зараз знаходиться в свідомості і далі вона проходить лікування. Також, виходячи з інформації з відкритих джерел, вона має брата, який в цей час він знаходиться в Польщі, і він якраз пішов на роботу, і, скоріш за все, він не закрив двері, як говориться, і, можливо, це стало причиною, якою скористався оцей грабіжник, тому як головним мотивом є все-таки грабіж цієї квартири. І щодо інших родичів, в дівчинки також є батько, і також за неофіційними даними говорять, що він зараз воює в лавах Збройних сил України проти Російської Федерації. Так от, чоловік зайшов, вбив оцю українку, понівечив дівчину. Також, як тільки там було викликано поліцію, а її викликала жінка на вулиці, яка також, на яку також цей поляк напав і поранив її ліву руку. Поліція приїхала, почала розбиратися. Жінку, на жаль, не вдалося спасти, дівчинку одразу було госпіталізовано. Цю жінку з пораненою рукою також було госпіталізовано, а поліція взялась одразу ж розшукувати в той самий момент цього нападника. І його знайшли дуже і дуже швидко, він переховувався в якихось там кущах недалеко від цих будинків. Його одяг був окровавлений, в нього в руках був так, той самий ніж, яким він, скоріш за все, вбивав людей, скажімо так. Поліція його одразу затримала, і ним виявився тридцятишестирічний мешканець міста Легніца, поляк, От, і е, одразу говориться, що він був в повному адекваті, він був спокійний, тобто жодного там впливу якихось алкогольних речовин точно не було. Е, зараз також поліція проводить там різні тести на вміст в нього в крові якихось наркотичних речовин, але в загальному говорять, що головний мотив цього нападу, який пішов не по плану, е, був все ж таки пограбувати квартиру. От, і так вийшло, що жінка в той момент ще не спа-, не спала, і він, скоріш за все, спанікував і вирішив, ну, якби, і отак напав на неї. Тому е, бачимо, чим можуть закінчитись такі, е, от, ну, якби такі ситуації, такі пограбування. І е, для нас зараз головною метою є вийти на контакт з бабусею цієї е, дівчинки Вероніки, яка бабуся їде для того, щоб доглядати за нею. І е, якби я чекаю інформацію від свого колеги Дениса Лук'янова. Як тільки буде е, якась інформація, ми також абсолютно всі зробимо е, ще якісь окремі відео. Е, скоріш за все, візьмемо якісь реквізити, банківські реквізити цих, цієї сім'ї, для того, щоб можна було їм допомогти фінансово і щоб ви також змогли долучитися до цієї допомоги. Тож підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити наступне відео. Буду вдячний всім за його поширення в себе в соціальних мережах. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.